Десятки депутатських звернень Павла Дзюблика до поліції, прокуратури, СБУ та відповідних міністерств України щодо процвітання забороненого грального бізнесу дали свої перші результати. Так, нещодавно працівниками поліції був зроблений рейд по місцях продажу так званих державних лотерей. У даних закладах під час обшуку правоохоронцями було виявлено та вилучено для подальшої експертизи комп'ютерну техніку та документи. 5 закладів лотомаркету Житомирі припинили свою діяльність до винесення висновків щодо їх легальності. Народний депутат України Павло Дзюблик, який у свій час зробив перевірку закладів компанії «Національна лотерея», що є аналогом лотомаркету у місті Коростишеві, наголошує на тому, що боротьба з незаконним бізнесом тільки розпочалася. Відповідно, гральні автомати, які ховаються за назвою «Лотерея» та продовжують руйнувати життя людей та їх сімей, не мають права на існування і потребують негайного закриття.
З приводу того, що відбулося безпосередньо в Житомирі і так само відбулося в Коростишеві, це якби перший крок. Я думаю, що ми виступили тим каталізатором, який безпосередньо спричинив дії поліції. Ось, щоправда, поки вилучали з іншої компанії, але я думаю, що на основі наших звернень, які ми вже відправили і на Міністерство внутрішніх справ, і на прокуратуру, і на СБУ, я думаю, що і дійдуть руки і до Національної лотереї.